Просив рефері. Кутовий. Яворський через Міхієнка. Удар від Балаяна. Простріл. Гол перший забито в цьому матч. Олексій Яворський. Олексій Яворський замикає дальню стійку. І зіграв із правої бровки. Рябченко. Надемський. Надемський. Грає Горілий на виході. Через Надемського розіграш. Надемський. Суперник притримував і на газоні опинявся. Показувати не лише фол, фіксувати. Перший фол у грі. На шостій хвилині порушення правил. Гутник. Центром пас. Гутник адреса. Гутник залишив. Ярослав Бондаренко. Ще момент. І з лівої ноги Рябченко. Виконує прострілі. Пас. Гутник на м'ячі перший. Гутник. Гутник. Олександр Дем'янчук. Гутник. З лівої тепер гол. 2-0. 11 хвилина. Максим Гутник подвоює перевагу. Unknown Sporting. Гутник на шляху м'яча. Ас перехопив Арам Балаян. Чіпляє Рябченко і отриматиме жовту карту. Це друга жовта картка в першій 20 хвилинці. Станом на її хвилину 15. Що ауту. Б'є голова.
Головань вицілював Яворський. Балаян. Кеворков і Покотило грає. Покотило вже мінімум друге. На виході вдається грати успішно. Удар від Надемського. То Реф це ж і каже, реф каже, кутовий. Пролунав свисток арбітра на дальній бровці, реф показав жовту. Гутник розіграє, доставляючи Бондаренко, той повертає направо. Гутник. На Балаян, Бондаренко. Ще один удар. Кута поля чекає, поки голкіпер суперників поверне. Але ж там від воріт і вкидав Горілий на Яворського. Гутник. Яворський. Яворський. 3-0. І Олексій Яворський робить дубль. Восьма хвилина другого тайму. Чи це той Бірвей, який обігрував фаворит? Мабуть, ні. Рябченко, 17. Кеворков 2 в 1 у Ас Маркович. Гол. Гол. 10-та хвилина по перерві. Віталій Маркович робить рахунок 4-0. Головань на газоні намагався полювати. Реф мовчить. Ще один момент виконуватиме із правого флангу. Головань. Головань. Простріл. Нечипоренко. Голкіпер в Кеворков. Гутник з лівої. Справляє. Йому ставить блок Андрій Нечипоренко. Бондаренко цього разу зі зміщенням у центр. І ще одне взяття воріт оформлює колектив Unknown Sport. 15-та хвилина другого тайму. Рахунок 5-0.
М'яч у грі Сидоренко. Сидоренко, Нечипоренко. Він на м'ячі. Нечипоренко. Головань. Повертає Нечипоренко. Чіпляється ще Головань і удар. Дальній кут. Нечипоренко. Тут теж невлучно. Олексій Яворський отримує жовту. Ходить до голкіпера Ас Горілого. Гутник головою. Ще один гол. Хвилина 19 другого тайму. Гол номер 6 від Unknown Sport. Міхієнко. Гутник. На крап другої ліги. І цю зустріч команда Сергія Голованя повинна була забирати. Але Ас знову дивує саме тоді, коли не чекаєш цього від команди. Є гол престижу від Бірвей. За 10 секунд. За 10 секунд чисто часу до завершення зустрічі. 6-1 на табло.